Багато випускників Криворізького національного університету нині боронять Україну на фронті. Володимир Капітонов у лавах ЗСУ провів 10 років. У студентські роки захоплювався спортом. На волейбольний турнір до рідного вишу прийшов, аби підтримати молодь.
Ми не тільки добре воюємо, захищаємо нашу державу, але і за рахунок отаких от подій, да, ми показуємо, що багато у нас іде часу на те, щоб виховувати нову молодь, нове покоління, на плечі яких ляже дуже велика відповідальність відбудова нашої України.
Гості турніру – дві команди з Дніпра і одна з Широкого. Ще три представляли Кривий Ріг.
Суспільство повинно все ж таки навіть в важких умовах жити якомога повнішим життям. Турнір, який спрямований на те, щоб віддати шану визволителям нашим. І це ще одна запорука того, що Україна жива, Україна буде жити, і оце покоління обов'язково вибере перемогу, і все буде добре в нашій країні.
Цей турнір доречний і він дуже важливий. Тим паче він в пам'ять загиблих воїнів. І я вважаю, що в наш час, такий складний час, треба хоч якось популяризувати спорт.
Кращою на волейбольному турнірі «Кубок визволення» стала перша команда КНУ. Другу сходинку посіла команда «Фантом» з Дніпра. Третім став «Пайп» з Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Назар Прусенко. «Цей день».